Здрасте. А Мирнополе куда?
Здрастуйте. А Мирнопілля куди?
Мирнополе.
Мирнопілля.
Дорога в Мирнопілля йде полями. Це найкоротший шлях із найближчого великого селища. Мирнопілля – невелике село в Білгород-Дністровському районі Одеської області, віддалік від траси. Сьогодні тут живе трохи більше, ніж чотириста осіб. Село заснували німецькі колоністи на початку дев'ятнадцятого століття, як колонію Фріденфельд. Напередодні Другої світової будинки в Мирнопіллі вмить опустіли. Усіх бессарабських німців нацисти силоміць вивезли в Німеччину. А в їхні будинки поселили молдаван, яких теж силоміць пригнали з Таврії. У Бессарабії цих нових сусідів і стали називати кримськими молдаванами. В одному з цих будинків поселили і предків Ольги, сім'ю Чекир. Ольга лише нещодавно довідалася, що вона з кримських молдаван, коли стала активно цікавитися історією. У Мирнопіллі вона вперше.
Ну, то есть, как бы так найти уже дом невозможно.
Знайти дім, мабуть, уже неможливо, але, можливо, знайдемо кримських молдаван?
Да, и как бы людей, которые живут. Крымских молдаван. Вряд ли найдешь.
Думаю, зараз знайдемо.
Думаю, знайдемо. Господарі!
Так а вы чекир, получается?
А ви чекир?
Чоловік в мене чекир.
Чекир.
Так. Він чекир, тато в нього чекир, дідусь.
А про, про кримских молдаван чули?
Про кримських молдаван чули?
Так от вони і є кримські молдовани. А чому саме кримські? Сережин тато казав, що вони кримські молдовани. А у вас теж чекир? Так. Мама в мене чекир. А ви що, ще й небога? Мамине прізвище так. А у вас що, тато небога? Ось, будь ласка. Ого. За двома лініями родичі. Виходить так.
Історія кримських молдаван невідома широкому загалу і несправедливо мало досліджена. А це ж драма для безлічі родин. Разом із Ольгою спробуємо з'ясувати трохи більше про цю загадкову етнокультурну спільноту. Ольга живе в Сараті. Це велике селище, теж колишня німецька колонія. Одна з найважливіших у Бессарабії. Її також перед війною покинули німці. Залишки німецької присутності досі можна знайти. Ользі припала до душі раритетна німецька шафа, що припадала пилюкою на місцевій метеостанції. Тепер Ольга хоче її забрати, аби передати в історико-краєзнавчий музей. Її супроводжує завідувачка цього музею Любов Клим.
Как думаете, для каких он использовал?
Як ви гадаєте, для яких речей її використовували? У медичних цілях, тут же лікар жив. Морфій? Ні, для морфію, певно, була надійніша шафа.
Безумовно, ми допоможемо Ользі зробити таку важливу справу.
Вочевидь, заможні господарі. Скільки років їй?
Сколько лет ему? сто сто двадцать лет.
Сто-сто двадцять років.
Ольга повернулася до рідної Сарати після довгих років життя в мегаполісі.
Коли ми приїхали з Одеси з донькою, то пішли в музей. Виявився дуже цікавий музей, але експонатів мало. От коли їдеш за кордон, то вони вміють зробити з нічого екскурсію на цілий день. А тут така цікава історія. Не на один день її слухати, а вона належним чином не подається. Якось це мене зачепило. Чому так?
Рейди пошуки старих предметів стали регулярною практикою. У Сараті Ольга знайшла однодумців і разом із ними намагається змінювати селище за допомогою різноманітних культурних і урбаністичних проєктів. У рідній частині Сарати вона нещодавно придбала будинок. Поки ще не заселилася, але вже встигла причепурити парк навпроти.
Я родилась вот на этой улице и ходила в школу вот по этой дороге.
Я народилася на цій вулиці і ходила до школи цією дорогою.
Здесь была мусорная, мусорный ящик большой.
Тут стояв великий ящик для сміття і весь час смердів.
Вот он, не знаю, он все время здесь стоял и вонял.
І якось усе гіршою ставала територія.
И как-то все хуже и хуже эта территория. И мы собрались с местными жителями,
І ми зібралися з місцевими мешканцями і подумали, що можна тут щось цікаве зробити.
подумали, что можно здесь что-то интересное.
А занурившись у дослідження історії рідного селища, Ольга й виявила, що багато чого не знає і про свою власну родину.
Вот моя бабушка,
Моя бабуся, коли про когось говорила, вона казала: «Ой, ті кримські молдавани». А чому кримські молдавани? Я ніколи не могла зрозуміти. Є молдавани з Новоселівки, є молдавани в інших селах, а ці кримські. Чого вони кримські? І от твоя мама розповіла свою історію. А я в цей же час знайшла матеріали в інтернеті, і в нас все зійшлося.
Лідія Дмитрівна, мама Ольги, вона живий свідок тих драматичних подій, примусової депортації родин молдаван із Таврії в Бессарабію навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Румунський диктатор Антонеску розраховував таким чином зміцнити регіон.
С Запорожской области, с Крыма всех румыны сюда перетащили в Бессарабию.
З Запорізької області, з Криму, румуни всіх нас сюди перетягли в Бессарабію.
Насильно погрузили на подводы, на арбы были такие большие были.
Силоміць повантажили на підводи, на великі гарби. Ми з Мелітополя.
Поселили нас
А тут поселили нас у якийсь дім без вікон і дверей.
без окон, без дверей. Мама завешивала мешками, целыми днями там топила эту.
Холодно. Мама цілими днями палила в грубці.
А что мы кушали?
А що ми їли?
Кукурузу зерна.
Кукурудзу, зерно. Ось тут усі зібралися біля старого будинку.
И вот тут собрались, тут старый дом, сейчас там гостиница построена.
Це все кримські, так.
Да, это все оттуда, все молдаване.
Так, це все звідти.
Я в школу пошла, я не знала по-русски ни слова.
Я до школи пішла, я не знала російською жодного слова.
У нас в семье разговаривали только на молдавском.
У родині в нас розмовляли тільки молдавською мовою.
Драматична історія. Але для реконструкції ми виберемо найжиттєствердніший знімок. На ньому щасливі роки Лідії Дмитрівни, юність, сподівання і друзі.
Это мне было лет двадцать, дом культуры тут был старый.
Мені тут років двадцять було. Був у нас при будинкові культури танцювальний колектив.
Вот и была танцевальная группа.
Ми їздили селами.
И там обычно лектор вперед читает лекции, а потом <laughs> концерт.
Попереду нас пропагандист-лектор, ну а потім концерт.
Більшість учасників колективу – ті самі кримські молдавани. На задньому плані стіна з типового для цих місць каменю. Керуватиме реконструкцією Ольга. Ми вирішили відновити цю фотографію за допомогою сучасного танцювального колективу. Вирушаємо на репетицію. Колектив зветься «Мерцішор». Він із сусіднього села, з Новоселівки. Це єдиний молдавський ансамбль у районі, учасник безлічі конкурсів та фестивалів. Костюми ансамблю сценічного крою. Ми хочемо додати автентичності, старовини. Тому вирушаємо у сільський краєзнавчий музей.
Комусь із дівчат я дав таку сукню.
Христині.
Кличте Христину.
Христино!
Дивися, а ця сукня нам підійде? Це вам.
Ребята,
Друзі, хто вдягнувся, ходімо.
Поряд знайшлася й локація для зйомок.
Усі сюди, ось так. Ви ж неправильно поставили, професоре.
Як і на старому знімку, колектив фотографується після репетиції. Творча атмосфера. Мабуть, така панувала в цей момент і шістдесят років тому.
Глаза не горят.
Очі не горять. Ні. Запали, запали.
Так, хлопці і дівчата, увага. Приготувалися. Усі дивимося сюди, в камеру.
Все смотрим на меня.
Усі дивимося на мене. Увага.
Настроєння перед.
Настрій передали чудово. Хлопець у центрі молодець.
Дуже гарно.
Вот это вы?
Це ви.
А.
Дівчинка зіграла вас.
Історія кримських молдаван характерна для Бессарабії. Край, у якому постійно змішуються народи й культури, одні відходять, на їхнє місце приходять інші. Драматичні періоди змінюють періоди розквіту. Старі фотографії – важливе джерело знань про наше минуле. А ми продовжимо пошуки сюжетів для нових реконструкцій.